Я їбу. Що там десь температура майже 90.
Не знаю, що там, но підари думають, що в БК попали.
Сідушечки зложило, блін, і віконце. Блять, сука, вилетіло. Ой, блін. Машинка, блядь, постраждала наша трохи. Тут зайшло. Там зайшло, блядь, сука. Вон. Єбаний кабік, блядь.
Тільки що ви побачили кадри, на яких було критично пошкоджено пікап, який виконував бойові оперативні завдання в бригаді 503-ї морської піхоти. Я Євгеній, автор каналу Magic Norway, мій товариш Віктор Баран та бригада сил морської піхоти звертаємося до вас за допомогою.
Пане Віктор Баран, до вас звертаються сили морської піхоти. Прохання до вас допомогти нам придбати авто, пікапчик або бус типу Volkswagen T4. Велика вам подяка за допомогу. Слава Україні!
Допоможіть зібрати кошти на пікап та бус Т4, які вже знайшли в Німеччині. Потрібно зібрати 270 тисяч гривнів. Ми відкриваємо банку з надією, що ми швидко та оперативно зберемо необхідні кошти і впродовж декілька днів автомобілі вже поїдуть виконувати прямі військові оперативні завдання. Кожна ваша гривня, долар, євро, норвезька крона наближає нас до перемоги. Реквізити нижче під відео. Слава Україні!